Безліч безпритульних собак і котів блукають вулицями наших міст. Вони хворіють, голодують і стають жертвами дорожніх аварій. Стерилізація запобігає народженню нових поколінь безхатніх тварин, які можуть страждати від цих проблем. Детальніше про це далі у сюжеті.
До лікарки ветеринарної медицини Ірини Лапай часто звертаються благодійні організації та небайдужі люди, які приводять стерилізувати безпритульних тварин.
Ми маємо таку можливість стерилізувати безпритульних тварин. Це і собак, і кішок. Доброкіт займається тільки кішками, але буває так, що опікуни кішок на вулиці, вони також бачать безпритульних собак і хочуть їм допомогти.
Нині більше людей почало стерилізувати тварин, адже усвідомлюють, що це краще для здоров'я і поведінки чотирилапих. Регулярно до пані Ірини звертаються і волонтери, які привозять на стерилізацію пухнастиків із вулиць.
Безпритульні, їх багато і процент стерилізації дуже великий. Вони дикі, вони до рук не йдуть, тому їх в котоловки і нам привозять, і ми з ними тут справляємося, як можемо, вони від нас тікають. Але після того в мене є перетримка в клініці, і вони в нас добу-дві сидять після стерилізації, і ми більше їх приручаємо.
Після стерилізації котів випускають на вулицю або ж їх забирають ті, хто хоче мати домашнього улюбленця.
Їх відпускають там, де вони їх взяли. Це около домівок, да, багатоповерхових будинок. Це може люди собі беруть, там у них 5, 6, 10 котів в приватному будинку. Вони їх відпускають, також годують, також за ними піклуються, тому що людей літніх багато, які хочуть свою любов віддати, і вони віддають цю любов котам.
Лікарка каже, завдяки волонтерам і небайдужим людям, які привозять на стерилізацію тварин, може знизитися рівень популяції безпритульних котів і собак.
Дякуючи організаціям, дякуючи волонтерам, які займаються, ми маємо змогу знизити популяцію безпритульних тварин. Такими методами, стерилізацією.
Зі слів волонтерки Жанни Тарасенко, наразі у притулку багато і котів, і собак, які жили на вулиці або були викинуті господарем. Тут нових підопічних обов'язково лікують і стерилізують.
Ситуація з безпритульними тваринами завжди є важкою, тому що безпритульних тварин завжди вистачає.
А наразі дуже багато діє програм стерилізації, да, бюджетної або безкоштовної. І в зв'язку з цим трішечки покращилась ситуація. Якщо порівнювати там 5 років, 10 років назад, то ситуація була гіршою. Але все одно безпритульних тварин вистачає. Постійно в дворах з'являються нові тварини, бивші домашні тварини, да, які були домашніми, які потрапляють на вулицю.
Перетримування чотирилапих після операції є найбільшою проблемою, адже потрібно декілька днів, щоб загоїлася рана. Тому волонтери намагаються знаходити клініки, у яких перебуватимуть тварини.
Наразі в нас дуже важка ситуація з стерилізацією котів, тому що немає де їх перетримувати. Тобто це клініки, які згоджуються перетримувати цей реабілітаційний період тварин у себе, тому що притулок він тільки для собак, комунальний, він для собак. Тобто ми не маємо права перетримувати там котів. Тому взагалі стерилізація відбувається дуже часто. Кожного дня є кого стерилізувати, намагаємось по декілька тварин збирати і возити на стерилізації.
Принагідно пані Жанна просить людей сприяти у стерилізації домашніх і безпритульних тварин, тому що у притулках не вистачає місця. А містянин Антон каже, люди повинні бути добрішими, бо безпритульні брати наші менші не заслуговують на погане ставлення.
Що безпритульні тварини, вони ж теж хочуть ласки, теж хочуть їсти. Тому їм треба допомагати фінансово, ласкою, ну, щоб люди забирали, любили їх.
Анна Могильна, Павло Уболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».